І коли я пішла в ту вуличку, ще раз оглянула, що нема нікого. І ще зробила дослівно кілька кроків, ну, може, 10 кроків, і чую такий легенький тупіт за собою. А вони або на пальцях підбігали до мене, або мали взуття, таке, якесь гумове чи якесь, то я вже не знаю. І як я вже повернулася, вони вже мене за руки вхопили. Я встигла вхопити за пістолет, але тут мені відразу руки викрутили і так, тримаючи за руки, повели до управління на Дзержинського. Ну, там, очевидно, почався відразу допит, там вже відразу били мене, спершу умовляли на співпрацю, поговорили вони так з півгодини, пообіцяли. Я сказала просто, що я їм не вірю. І тоді почали бити, і десь вночі, то десь було, може, друга, третя година, а вночі вже перевезли мене до тюрми на Лонцьку. В основному питання одне було, де Шухевич? Більше нічого, де Шухевич. Показували мені Зарицьку і кажу, питали її, хто. А вона каже, Гусяк. А я кажу, ой, хіба я заперечую, що я Гусяк? Я боялася, щоб вона не подумала, що вона мені нашкодила тим. А я ж відразу знала, що вони розуміють, кого беруть. Ну то чого вже тут покликатися на фіктивні документи? Вже не було ніякого сенсу. Ну, можна сказати, таке особливе, що було, що вони отак за стінкою, така тоненька стінка, і там кожний рух було чути. Били маму для того, щоб я заговорила. І впровадили щось так 2 чи 3 рази. Впровадили, мама каже, Дарцю, чому нічого не говориш? Але то можна було двояко зрозуміти, чому я до мами нічого не говорю, а вона ніякого більше пояснення. Або чому я, значить, їм не відповідаю на питання. А я лише, та що вже тепер говорити? Отак відповіла мама. Потім ще другий раз її, може навіть три рази приводили. І ото мені найбільше на мене подіяло, бо у мене почалися галюцинації, значить психіка вже не витримувала то. У мене почалися слухові галюцинації. І я так собі думаю, ну то вже перший ступінь до божевілля. Ну як збожеволію, то буде, може, найкращий вихід. Примінювали все, що могли. Там і пальці притискали, випалювали нігті, ніс випалювали. Ну, Ну, били, крім того, гумами різними, такі, от, такими кайданками тут по костях, от, тут дуже болюче. А я зрозуміла, що то досить таки рідкий випадок був ото зі мною, знаєте, тому що я чула, як люди кричать, там жахливі крики були, а я ні одного звуку не видала. Як вони мене почали бити, я почала молитися, розумієте. І дуже можливо, що то, розумієте, надало мені такої сили. І потім, ну, до кінця, скільки вони примінювали, я звуку не видавала, жодного звуку. І вони мене в один час навіть питали, чи я не займалася йогами. Знаєте, вони думали, що я щось примінюю, якісь такі засоби особливі.